Друзі, привіт! Сьогодні говоримо про топ п'ять помилок водіїв-початківців. Запам'ятавши їх, ти зможеш швидше опанувати водіння та почати їздити з кайфом. Поїхали! Отримання водійського посвідчення ще не означає, що випускник автошколи стає фахівцем за кермом. На жаль, в багатьох автошколах вчать не водити, а складати іспити. Але пройти цей шлях з мінімумом втрат можливо, якщо врахувати чужі помилки. Мене звати Олександр Матвєєв, підписуйся на мою інстаграм-сторінку по посиланню в описі, там ще більше корисної інформації як для початківців, так і для водіїв-фахівців з досвідом. Перша помилка – неправильна посадка. Проблеми починаються ще на місці, коли водій-початківець не в змозі правильно відрегулювати крісло, кермо та дзеркала. Адже все це впливає на зручність керування та як результат на безпеку руху. Сидіти треба не надто близько до керма, але й не на віддаленні, ніби розвалився на дивані перед телеком. Руки мають бути повністю випрямлені у верхній точці керма, та ногами ти маєш дотягуватися до повністю вижатого зчеплення, без руху тазу вперед. Якщо автомобіль на автоматі, то ти маєш чітко натискати тормоз без руху тазу вперед. Нога при цьому повинна бути трішки під кутом, не прямою. Бокові дзеркала заднього виду треба настроїти так, щоб лінія горизонту проходила вище середини дзеркала, а в самому дзеркалі відображався край кузова нашої машини. В більшості авто як орієнтир можна використати ручку передніх дверей, краєчок якої ти маєш бачити у нижньому куточку дзеркала. Помилка друга. Запуск двигуна на передачі. Якщо мова йде про машину з механічною коробкою перемикання передач, двигун завжди повинен запускатись на нейтральній передачі, інакше автомобіль може різко дьорнутись вперед і поїздка на цьому завершиться. Візьми за правило перевіряти нейтралку та запускати двигун обов'язково з нажатим зчепленням до кінця в пол. На автомобілях з автоматичною коробкою передач мотор запустити можливо тільки в режимі паркінг. Частенько буває, що водій-початківець глушить двигун на драйві або на задній передачі, потім, коли намагається його завести, повертає ключ, автомобіль не заводиться. В такому випадку необхідно перевести положення автомату в режим паркінг, після чого двигун обов'язково запуститься. Третя помилка – неправильна постановка ніг на педалях. На механіці ліва нога відповідає тільки за зчеплення, а правою ми контролюємо тормоз та газ. У багатьох учнів спостерігається проблема сповзання педалі зчеплення по стопі вниз. Щоб цього не траплялося, натискати педаль ти повинен кінчиком свого ботинка, а відпускати зчеплення, увага, з відірваною п'яткою від полу. Це робиться для того, щоб педаль не сповзала вниз по стопі при повторному натисканні.
На автоматі ліва нога у нас відпочиває, працюємо лише правою. Щоб мінімізувати можливість переплутати педалі, п'ятку правої ноги став напроти тормозу. Та додаючи газ, не переставляй ногу, п'ятку залишай напроти тормозу, а носочок переводь на газ. Британськими вченими давно доведено, що так надійніше. Четверта помилка – рух на ручному тормозі. Ну це вже прям класіка якась. Типічна помилка новачка, який може забути, що автомобіль зафіксований стояночним тормозом. І навіть попереджувальна лампочка на панелі приладів не всіх зупиняє. Ще буває, що водій ніби й зняв машину з ручника, але насправді не повністю опустив ручку вниз. Перед початком руху завжди перевіряй панель приладів на наявність помилок. П'ята помилка – це неслухняний перемикач поворотників. Їдеш собі, заздалегідь показуєш сигнал повороту, повертаєш, вимикаєш поворотник, а він вмикається в іншу сторону. І тут починається. Туди-сюди його клацаєш ще метрів сто після повороту, відволікаєшся від дороги та плутаєш всіх водіїв позаду. Зізнавайся, було таке? Пиши у коментарях. Більшість сучасних машин оснащені поворотниками, які мають два режими вмикання. Повноцінний, до клацання буде мигати, поки не вимкнеш. Та додатковий, коли натискаєш на перемикач, не доводячи його до щелчка. Він блимає три рази та вимикається. І ось коли ми вимикаємо поворотник, перемикач заходить в іншу сторону та блимає три рази. Рекомендація. Перед тим, як їхати, сядь та розберись з тим, як працює перемикач повороту саме в твоїй машині. І проблем не буде. Друзі, на сьогодні все. Якщо вам було корисно, обов'язково залишайте лайк, підписуйтесь на канал, тому що попереду ще багато подібних відео. І також обов'язково пишіть у коментарях, яких помилок ви допускалися при навчанні водінню найчастіше. До зустрічі!